Всім привіт! Сьогодні нове відео на каналі. Дякую, що ви підписуєтеся. Залишилось у мене ще декілька заготовок тако. Зараз буду придумувати начинку. На каналі вже є рецепт з м'ясною начинкою. Зараз придумаю ще якийсь. Готуйте та дякую, що дивитесь. Ось такий лінивий штрудель у нас буде. Якщо у вас є лаваш та трохи сиру, приготуйте. Дуже швиденько і смачно. Сьогодні запечу з них просто солоденькі рулетики. Будуть такі лавашики з сиром. Для начинки нам потрібен сир, цукор, яйце та ванільний цукор. Та крохмаль. Можна додати якісь фрукти. Я додам трішки вишень у своєму. Скручую рулетиком. Так. Десь так, тихенько плакала. Обов'язково наші лавашики змащую яйцем та буду пекти при температурі сто вісімдесят градусів, щоб зарум'янилися. Все, лавашики спечені.